Молочний кисіль. М-м. Він ще в мене не застив, але це просто... Готуємо молочний кисіль. Нещодавно побачила на просторах Тіктоку, як дві дівчинки, ну, жіночки з села готували молочний кисіль. І вони ним так смакували. А я згадала, що це моя е- улюблена страва з дитинства, такий десерт. У нас в селі готували його на свята. І це одна з найулюбленіших страв моєї покійної бабусі Параски Йосипівни. Налити в каструльку літр молока. Я на порцію готую. Далі додати сюди дрібочку солі і три столових ложки цукру. Тоді буде він такий більш помірно солодкий. Якщо хочете більш солодший, можете більше собі цукру додати. І ванільний цукор один пакетик. І все це на середньому вогні доводимо до майже до кипіння. Зайчики, одна дуже важлива умова: весь час треба все помішувати. Так, далі я наливаю в скляночку трошки молока. Мені тут треба розчинити в молоці е, три ложки столових крохмалю. Крохмаль має бути обов'язково картопляний, не кукурудзяний. Так. І яйця. Чомусь мене постійно поправляють, коли я кажу яєчка. Кажуть хлопці мені, що яєчко тільки в хлопців. А я не розумію, чому хлопці так ревнують, коли щось інше називають люди у писливо-зменшувальній формі. Ну, тобто, коли дітки знаходяться у них у яєчках, то це дітки, а коли в мами в животі, то це вже дитина. Яєчка, хлопці. Курочки, яєчка, і у вас також. Не ревнуйте. Тепер у мене молочко дуже гарно вже прогрілося, градусів сімдесят. Робимо таку вороночку і тоненько вводимо сюди яйця. Два яєчка. І мішаємо. Далі, за яйцями, беремо наш крохмал з молочком. Тоненько. Вводимо і мішаємо. І з цих пір ми то все мішаємо, поки воно не закипить. Дівчатка, пройшло в мене хвилинки дві і хлопчики. Воно вже важче мішається.
Зараз, мабуть, буду виключати. Самий головний секрет. Він має бути, цей кисіль, розлитий у таку пласку мисочку. Глибоченьку пласку для супчика, не в гарні форми, тому що чим пласкіша мисочка, тим він швидше остиває і його можна їсти швидше, і він буде такий більш пружненький в цій мисочці. Ну що, наливаємо наш кисіль. Жовтенький, на домашніх яєчках. І просто його тоді їмо ложкою. Всі з одної тарілки, як колись, і ніхто не свариться.